Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагайте, будь ласка, українській армії будь-яким зручним для вас способом. Ну, в цьому відео ми вам покажемо наші подальші тестування нашої нової цяцьки, яку ми придбали в інтернет-магазині Romp крапка ю а. Посилання на сам товар я залишу в описі. Попередньо ми вже гралися з цією, як вона, повітродувка-пилосос, так як вона зветься отут на бірочці. Гралися ми з нею в дворі, коли прибирали, пилюку там засмоктували. Багато було коментарів, що вона щось там поганенько засмоктує. Я хочу дати уточнення того, що вона не передбачена для засмоктування такого пилу напряму, за своїм прямим призначенням. Ота вся система, яку ми показували, ми тут же ж покажемо в кінці відео демонстрацію, вона передбачена взагалі для підбору е, такого листя, якихось там е, лепістків, там, да, трави кошеної, ну от такого.
Трави кошеної.
Ну, коротше, пограємося, покажемо вам. А такий е, дрібне сміття, пил, грубо кажучи, пил, вона збирає, але є свої мінуси. Ну, швидко набирається мішок, як я і казав, оце головний мінус. Ну, тим не менш, сьогодні по прямому призначенню, по продуванню комбайна. Пройшов у нас, до речі, дощик нарешті, десять міліметрів, да? десять міліметрів випало, ми дуже цим задоволені, враховуючи те, що взагалі не було ніяких опадів. І отже, сьогодні такий буде, ну, випробування буде екстремальне майже, тому що трошки намочилося оцей пил, який був на комбайні. В основному це труха з соняшника і трошки там з пшениці. Воно все понамочувалося. До дощу і до купівлі оцієї дуйки я вже почав продувати сам комбайн компресором нашим. Продув там моторний відсік, там все на горі якби більш-менш чисто. Там, де вода попадала прямо напряму, скажімо так, дощова, так? А от у нас отут, ось дивіться, будь ласка, ми можемо продемонструвати фронт робіт. Також, немало важливо, ми дочекалися вітру з двору, <laughs> щоб не в двір було, бо така продувка зараз, як дамо тут таку хмару, що прийдеться й двір прибирати. Ну от диви, ну таке влежене, дивись, да? Трошки. Ну зараз як дам джазу. Коротше, от така картинка у нас. Ну, всередині отут за обшивкою лежить. Не вимаю, Юр, Юр. Замас... Замастився вже трошки. Не суть, я що так покажу, тут буде видно. Надів я отакий костюмчик, це ми давненько вже, пару років вони у нас є. Це для таких прям... Ух ти, диви, що робить, да?
Я думал, сейчас по балде получу.
Це треба буде сюди ету палку потім поставимо якусь.
Так закрий його пока.
Та він ж мені не треба буде.
Ну так сейчас же.
Ну, коротше, давай закрию, бо ще щас приб'є. Зараз я упакуюся отаким чином.
Ну, загалом, коротше, костюмчики оці брали, щоб, ну, хоча б, ну, хоч, не хоча б, вони добре захищають вас від пилу. Тому рекомендую кожному, хто займається подібною катавасією.
Ячмінь віять добре дуже.
Ячмінь, да. Ну, ячмінь і кукурудзу як віяли, я ж теж його одягав нормально.
Ну даже е, літом, якщо жарко, то ну, він такий, ну типа.
Ну, ні, недовго, Юр.
Ну недовго, но все одно краще, чим.
Пару годин і треба все одно розтягувати.
Ну так краще, чим якщо ти будеш голячком.
Солома, якщо тюкувати, там сіно нормально, це я теж перевіряв. Ну, таке, пару годин треба потім розстібатися, бо ж таке. Жаркувато, коротше кажучи. Хай отак буде, да?
Угу.
Так, що, прогрівати будемо?
Ага.
Що, ні?
Ну трохи тарахтить.
Ну трохи, хай хоч трошки.
Вона швидко прогрівається.
Ні, ну понятно, мала, ну трошки хоч. А, е, до речі, що ми? Фільтр повітряний, тут же ж поролон оцей стандартний, і ми його намочили в масло. Намочили масло в моторне, вижали добре, бо ну взагалі ж як там, пропітка повинна бути спеціальна.
Да.
Ну у нас такої немає, ми по жорсткому.
Ні, ну я дивився в інтернеті, люди, в принципі, ну і маслом.
Нормально.
Главное, ну, цим, мінералкою обичною, не этим, не синтетикою, нічим, бо, типа, ну, щоб, щоб липло хорошо.
О, не синтетика. Ну, коротше, щоб воно працювало. Щоб воно працювало. Підожди.
Давай, давай, сейчас.
О. Без подсоса ще, поняв? Бо я подсос
Открывай, бо сейчас загорю.
закрито, бо я не. Я наоборот, коротше, поняв, не дивився воно. Так, ти вставай десь, бо щас тебе накриє.
Давай.
Ззаду давай, бо вітер сюди. Що, все? В роботі прогріє.
Да.
Бідні сусіди! А вікна закриті в хаті? Закриті, по-моєму.
Ну, ні, да, да.
Я тут зверху хочу, між бункером, поняв?
А, де саме грязь?
Ну!
О!
Йоу!
Дало!
Та я бачу.
Надо ангари позакривати!
Глуши! Сейчас хай трохи всядеться.
І ангари треба закрити.
Ну да, бо воно собі воно.
Бо сусіди з сусідами, а в собі он в ангари понасипаємо соломи. Ну, коротше, ось дивись, можна показати. Бачиш, де багато води, де воно промочилося, бачиш?
Ну понятно.
Ну це ще старе, ми ж не солому, ж нічого не обдували з нього.
Воно у нас диви мокре, таке, воно грязь.
Дощики були. Да, ну в трамбо, да, грязюка. А так, виходить, дивись, от поздувалося те, що нормально.
Ну це в поле, як ми з тобою балакали, отак, якщо після, після праці заїхав, фук, здув і, ну.
Ну, по-людськи, да. І легко буде, не влежане оце, ну не мокре.
Да.
Воно не скільки влежане, мокре, мокротище.
Мокре.
Ну нормально. Щас я, ну це ж демонстрація, зараз все рівно по-нормальному треба наверх залізти.
Ну, зверху почать.
Пройти обшивку спочатку, якраз вітер хороший туди ж все. Ну, щоб по-людськи, коротше, дуть, бо я буду, знаєш, тут продую, потім наверх, потім воно опять упаде, потім і що тут, цілий день будеш бігати туди-сюди.
Воно опять сюди.
Ну, от там як дуло, поняв?
Іди, закривай.
Солома, щас іще подивимося.
Ну ще, да.
Треба буде, правда, вилізти, ну, щоб видніше було.
Ну щас.
Ну там солома як пішла.
Та воно видно було, вилітати стало.
Ну я ще й не на всю, в принципі, газую так. Ну, десь відсотків на сімдесят.
А драбини нема?
Та далеко, а ти не залізеш?
Та ну я так, в принципі, я ж, ну, воно.
А, ну в принципі так. А фокус що там?
А воно ж авто. Должно саме там бути.
Та виліз, зроби паузу, виліз, потім отак раз. Бачу, відкрив клондайк, он диви який.
Угу.
Як уліпашило, ну спочатку трималось, трималось, потім як дало, ну прорвало.
Ну, верхній же ж.
Ага. Так. На холостих. Диви. Ну що це? Ну то ж з бункера сипалась, як тряпка тоді впала.
А...
Пшениця. Чисто. Сейчас на всю. Роби там дирку, щоб воно вилітало. Там проводів багато.
Гу.
Отаке. Ну, бач, теж замокло, там он, вода, ну.
Ні, ну диви зерна скільки.
Ну, зерно, ну це ж посипалось тоді між бункером.
Попробуй на з той сторони сюди видуть. Тут менше этих фігні може вилітати.
Проводів там всього.
Угу.
Ні, може я ще залізу туди, знаєш, толкнуть трошки рукою.
Ні, ну. Ні, ну туди, туди.
Нормально, все, шпарим, потім покажемо результат. Ну що, все, по комбайну вже порядок. Зараз покажу так трошки, що вийшло, і зразу зроблю передмову, щоб не забути. Ну, на майбутнє що треба? От. Відпрацювали по зернових, стали десь там під лісосмугою, чи де там зручно в полі. Оцього апарата, ну, і це Юра вже переобладнався під листя, зараз же ж покажемо, як воно всмоктує. Взяв оцього апарата, продув на свіжу його, щоб воно там солома оця, чи соняшник, чи що там, неважливо. Сухеньке, е, не влежане там і все таке інше. І обдувся, не притягуй, що це додому в садок. Воно та ясно, тут дощ пройде, як добриво буде, там птички позбирають. Ну, якби це нормально. Комбайн вигоним ми згребем потім, бо там прям <laughs> реально солома лежить товщиною десять сантиметрів за бункером, а там дуже багато збирається. Е, прибереться, але це все зайва робота, яка не потрібна. І маючи такого агрегата, як дуйчик оцей, то можна робити це все в полі. Е, скеп-, ну, скептично ми, чесно скажу, відносились до даного агрегату, бо є компресор, якби і думаєш, ну, на що воно потрібно, а коли ти його купляєш, він у тебе є, то ти вже й думаєш, що чого я його не купував раніше і не було по цього всього. Бо ми чекали, поки вітер буде, потім я трактори тут обдував, бо на них же ж летіло. Ну, тим не менш, як працював, по якій системі. Дуйчиком змів все, що легко, відпадало саме. Потім почав там руками, штрикалками тикати, щоб під, підірвати оту солому, яка влежана. Але воно це до добра не привело. Я взяв тоді компресор, оце компресором отак от тиском, стиснутим повітрям. Раз, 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 попідривав. Потім проходжу дуйчиком, і все сказка, і все чистенько, все гарненько, все як повинно бути. Е, навіть комбайн, якщо деякий час ще буде тут стояти на вулиці, дощик обтече, нічого не буде гнить так, нічого не обтік. Ну, коротше, все буде нормально з ним, все чистенько і все як ми і хотіли. Єдине, що стосується оцього обдування, я ж кажу, треба переходити на обдування в полі, щоб не тягнути оцей весь пил, солому додому і потім тут чекати, поки вітер буде дмухать в потрібний нам бік там чи ще щось. Ну, коротше кажучи, отакі справи. Так, загалом все круто, все класно. І кабінку видув, ну, коротше, все повидував, все, комбашка чистенький, все Нормально, все класно, все влаштовує. І зараз ми пограємося вже з всмоктуванням листя, тобто по прямому призначенню е, роботи даної вітродуєчки як пилисоса, щоб показати вам, що воно все нормально працює і ми її просто використовували трошки не за призначенням. До речі, можна буде якось спробувати навіть і це сміття зібрати навіть оцим дуйчиком. Ну це вже буде пізніше, подивимося. По настрою, головне настрій, щоб був. Горішки не собирай тільки. Ну, газує десь на півгазу приблизно. О! Вакуум. А ну, чо? Хорош. Туши його, а пок...
Це ж да, не на повну, поняв?
Я на, ну, на півгазу десь вроді.
Да.
А ну, покажи, що там всередині.
На.
Да.
Ну, воно измельчає, ну просто якщо сильніше газувати, то лучше измельчає.
Ну, да нормально все. Дивись, ну ти ж ціле затягав, плюс воно ж сире ще.
Ну да, бо після дождя.
Ну нічого, нормально, це ж його пряма робота, так би мовити.
Ну, зараз я дособираю тоді.
Ну, то вже таке, то вже не для людей, так би мовити. Бо це ти будеш тут гратися, що стоять тут. Ну, загалом, все нормально, але все ж таки ми її брали, щоб продувати комбайна там, ну, або в дворі десь, або щось. Ну і тим не менш, е, така функція додаткова, як оце всмоктування, теж присутнє, і воно свою роль відіграє. Подивимося, звісно, пізніше трошки, як там листя е, в масштабах великих буде зручно збирати чи ні. Ну, розберемося. Цацка нова, будемо займатися.